Застряли в паутині фінансових звітів і мрієте делегувати цей процес комусь іншому?
Розуміємо ваш біль. Ми теж підприємці. Витрачати весь час на нарахування заробітної плати, замість розвитку бізнесу займатися звітами і бюджетним плануванням.
Ну а про те, як відділяти кошти компанії від особистих, я взагалі мовчу.
Ми знаємо, як цього уникнути. І я, Ірина Жук.
А я Юлія Новіцька. Ми власниці найпросунутішої в Україні аутсорсингової компанії з надання бухгалтерських послуг Novis 009.
Завдяки постійній модернізації та оптимізації процесів наші клієнти вважають нас номер один на ринку управлінського обліку. Ми маємо широкий спектр послуг від кадрового та бухгалтерського обліку до бізнес-консультування.
Команда Novis 009 активно розширюється. Тільки за останні півроку ми взяли на роботу 5 працівників. В нашій команді працюють професіонали з багаторічним досвідом у сфері торгівлі, будівництва, виробництва, громадського харчування, логістики, благодійних та освітніх організацій.
Ми побудували чітку систему роботи, маємо сучасне обладнання, зручні програми. Більшість робочих процесів автоматизовані. Саме тому, маючи в штаті 15 працівників, ми з легкістю ведемо 150 клієнтів одночасно.
Свої фінанси нам довірили такі відомі компанії, як Big Money, Біосенс Україна, DEC Education та інші. Наш відповідальний підхід, швидкість та якість гарантують вашому бізнесу безпеку та впевненість і допомагають втілити в життя найсміливіші ідеї.
Разом з нами ви вийдете на нові горизонти можливостей.
Залишайте заявку на консультацію.